Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За інформацією аналітичних джерел, США розглядають передачу Україні крилатих ракет «Томагавк» з дальністю до 2400 кілометрів. Представник Міноборони України в інтерв'ю TWZ The War Zone не виключив, що такі ракети вже перебувають у складі ЗСУ та чекають на наказ. Водночас у ЗМІ зазначають, що використання «Томагавку» ускладнене через відсутність відповідних пускових платформ. 111 ракет одним залпом по будь-якому російському місту – це гірше, ніж землетрус. Трампа іронічний маркер зміни курсу. Дональд Трамп різко змінив тон, більше не жартує з Путіним, натомість загрожує 100% тарифів на російську нафту для Китаю, Індії та Бразилії. Сенатор Ліндсі Грем уже закликає до штрафних тарифів у розмірі до 500% для цих країн. Потенціал удару по Москві. Якщо Україна отримає томагавка, це відкриє можливість точкових ударів, атак на серце РФ, Москва, Санкт-Петербург, стратегічні пункти. Аналітики відзначають, томагавк дозволяє високоточні удари з великої глибини, що суттєво змінює оперативний баланс, наслідки доставки та можливого застосування. Технічні, навіть отримані на руках ракети потребують спеціальних пускових установок флота або банки. Без них застосування спірне перенавчання. Українські фахівці вже відпрацьовували використання американських аналогів, наприклад, ATACMS. Військові удари томагавка значно піднімуть тиск на ключові командні центри, тилову інфраструктуру та бункери. Різко зросте навантаження на ППО РФ, додаткові надсистеми стануть обов'язковими. Політичні та економічні загрози тарифів від Трампа і Сенату спрямована на ізоляцію Росії економічно і політично. Загрози Китаю, Індії, Бразилії втратити вигідні контакти з РФ вже обговорюються білими шапками санкцій The Times of the Intimate. Жертви та втрати, потенційні кадрові втрати. У випадку точкового удару по ППО чи командних вузлах можна очікувати десятки або сотні загиблих серед офіцерів, генералів, полковників, технічного персоналу. Серйозний удар по тилових аеродромах може призвести до втрат або особового складу, що забезпечує операції, матеріальні втрати, знищення командних центрів, складів, систем зв'язку, незворотні фактичні втрати стратегічної інфраструктури. Будь-який удар по енергетичних вузлах РФ, що підтримують бункери, серйозний логістичний удар, політична реакція РФ. Кремль поки не коментує ймовірні передачі томагавку. Водночас спостерігається активна хвиля підвищення боєготовності ППО та логістики. Путін намагається вивести критичні системи з-під удару. Вертикаль влади готується до можливого контрудару. Обговорюють створення нових резервних валютних зон у тилу. Аналітика. Якщо томагавк прибуде, це революція для війни. Впровадження далекобійних ракет змінює правила гри повністю. ППО РФ – ключовий бар'єр. Україна отримує можливість перевантаження оборони, проводячи декілька ударів одночасно. Економічний тиск Трампа плюс до військового тарифна і геополітична ізоляція. Ризики для України: застосування може викликати ескалацію РФ, наприклад, ракетні ударом у відповідь. Баланс сила проти стримування. Все залежить від здатності США та союзників утримати кооперацію і Протистояти російським контрзаходам. Якщо томагавк вже в Україні, це точка неповернення. Комбінація удару по бункерах, глибоких цілей і тарифного тиску приведе конфлікт з флоту у стратегічну фазу, де Москва може втрачати не лише техніку, але й впевненість. Путіну готуйся. Трамп уже давно не грається. Це нове поле битви, де рішення ухвалюють ракети, а не дипломати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.